Всім привіт, друзі, з вами я Даня і Вова. Вова, ну по- при- при- привітайся. Сьогодні буде, бо ми будемо е, с- ну, грати вдвоєм проти краба. Е, ну, ми будемо без ульти сражатися проти краба боса. Але е, ну, нам буде рулетка вибирати персонажа. І там є шанс, що може випасти Годжо. Ну, за Годжо буду я грати. Це буде більш-менш easy, якщо я Годжо випаде. Ну це вже рулетка буде вибирати, так що ру- крутимо рулетку. Готово? Поїхали. Що падає? Двоє щось крутимо. Вов, сразу же випав Годжо, сразу же сходу. Так, а хто тобі падає? Е, тобі Вов випадає Суйру. Ну, Вова, я буду, в принципі, дефать просто, е, майже я буду просто дефать е, що, що, це, це, це. Так зараз краба спавнимо. М, от краб. Беремо Суйру. Все, Вов, біжимо на краба.
Так, скоро буду.
Угу. Нападаємо. Ну, мене було способність мене можуть збити, но я нормально хп знайшов, ти бачиш?
Я його мусор викидав.
Це смі... сміттєвим баком взагалі на український. Во, я всім скілом попав по краба, бачиш його хп? Ой, ё. Да ё-моё. А-а-а, да ё-моё. У нас було по дві жизни, якщо ти, ну, це вона, у тебе зараз ще. А, ну якщо ти зараз здохнеш, то у тебе ще одна буде жизнь. Хто по нам зайшов? Ну що це за іді... Ні, ну це реально буде здіватися. Тепер я на відео ще е, зараз тут по мені зайшли. Ну, що, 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 що? За що мені це? Я зараз його просто кікну і все, тому що він заважає. Так я не можу кікнути, тому що тут краб заважає теж. Зараз ми быстренько напечатати kick. Kick. Ду. Тому що він реально заважає просто. Це ви можемо дамажити. Краба дамаж. Так, Вов, у тебе ще одна жизнь. Ти ж не, ти ж не вмирав два рази. Так, тебе тепер вторая жизнь. У мене, кстати, теж вторая жизнь. А по нам що, знову зайшов? Ні, не зайшов, слава богу.
Да,
Да йди на мене, краб. Вов, я йому прям хп нормально зношу. Мені просто саме така главна оборона це я. Я просто йому дуже х- нормально хп зношу. Та кому? А!
Ты задолбал, слона.
Тупий краб.
Все, я, я могу.
Та ти, друзі, Вова вже намагається хоч трішки розмовляти, е, розмовляти на українській, хоч, е, хоч е, якось уже. Ай, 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 він перший свій скіл юзнув, который серію ударів з кле, кле, клешнями.
Не надо на меня, пожалуйста.
Так по нам ніхто не зайшов, що мені кажется, що по нам кто-то зашел. Да не зашел. Фух.
Сливаемся, сливаемся видосом.
Ну да, ох, якийсь. Жорстко. А ти, во, ти мені скіл збив, це дуже погано. А, ай.
Маленький.
Я чуть не, я чуть не здох, це вже дуже погано.
Мусорный бак.
А що він таке? А чого він спамить таке одним скілом? Це нормально? А він вже два рази таке юзнув. Це нормально? Це не чесно. Все, я подох, во, я подох, все, мо- ти тепер ти сам должен дефати.
А ульту можно юзать?
А ульту, якщо накопиться, так можна. Якщо от, ну, а, ти накопив? Так, все. Погнали. Йо-моє! Зараз, думаю, дракону хана. Ой, не клону дракону, крабу зараз це, напевно, хана. Ну, крабу, короче, хана.
Да блин, он мне... Чё?
Ммм, да. Короче, Вове скилл сбили.
Да блин! Ты скилл не позбивал. Мразота, мразота, получай орк. На, орк. Орк, на, получай, орк.
Да, я це. Я бі- нескінченність роблю, щоб мене вбити не можна було. Зараз просто будемо дивитися на це шоу.
А,
Якийсь кінотеатр, о, це якийсь кінотеатр. Во, подивись потім моє відео, просто тут е, прям прикольно дивись, смотриться, як тут е, без П В П.
получи орк.
Во, подивися потім моє мі- відео.
Ай, ой-ой-ой. Ну я себе хп съел.
Во, ти подивишся потім моє відео, там бо прикольно, ди, ди. Ой, йомо, на мене було. Во, на телевізорі потім смотри на відео, тому що на телевізорі буде лучше. Уй. Уй.
А, ульта вже Вова закончилась, но я думаю. О, Вова, ти прям, блін, прям біля мене в кадр прям попав. Я просто во, от першого лиця тут, е, від першого лиця просто на тебе тут дивлюсь, прикольно блін, смотриться. Ой, ё-моё.
У меня бомбят. Жить.
Чого ти на мене дивишся, краб? Ну, соглас... е, е, согласись, якийсь е, страшний. Він якось прям на вигляд якийсь мерзотний якийсь. Просто, а ще якийсь е, ро- росіянин, ну реально, просто на вигляд такий росіянин, блін, ну піпець, просто що це таке? Блін, рожа якась дивна у нього дуже. Ну, вбий би її, цього росіянина дебільного. Що це за росіянин такий? Просто його якась мода реально не росіянина. Це типічний росіянин, коли е, програв катку в Brawl Старсі. І реально це типічний б- б- русский росіянин, який в катку Brawl Старсі слив, просто пипець.
Да, що це зробив?
Туда! Так, все сразу крутимо нове колесо, колесо, тому що відео вже сім хвилин відео йде. Бо по по прям П В П жорстке було. Так, крутимо знову колесо оберту. М, Так, е, тепер Вові падає Сумакі.
Ну, отлично.
А мені хто? Я вже Годжо не хочу. О, мені Галу. Ну нормально, я на Галу хорошо граю, тому. Хоча проти краба це не допоможе.
Краба на свою руку дать. Я, я, я почти что
Ну, що то, кстати, да, я думав, що я соло буду виносити, но почему-то м, пішло наоборот це. Так, село готове, я вже крабу заспавню. Ого. Мерзота ця вилазить, огидно.
Поставлю видео на паузу.
А, друзі, я зараз вернусь, коли я, я короче, зараз вернусь. Так, е, короче, ми вернулися. <clears throat> Та щось е, просто Вови брат цуком в кімнату заходив, так там треба було на паузу поставити. Так, все, погнали. <clears throat> Ну, все, мерзота, ми тебе вб'ємо. Хоча Вова тебе соло винесить. Ай. Тільки мене Вова не винесе случайно. Просто можна б- нескінченно його так бити просто. Блін, я каунтер просрав, що я зробив? Просто кліками таптакаємо цього краба. Звісно, на Годжо це було швидше. Ми просто його швидше дамажили на Годжо. Ну, коли я на Годжо грав. Ай. Нам просто пощастило, що я Годжо випав, тому що ми його побистріше вбили. Вдар мене! Телеп, телеп, вдар мене. Ай! Телепень, блін, я думала, що він е, нормально мене вдарить, а не оказується, що ні.
А мені пофіг, краб, я просто свої, свої комбо жорсткі роблю. Хоча, ну, ну мало хп зносить. О, блін. Свої мочі, ну, ой, з- Пробачте за це слово, ну, він не пуляє свої этой. Короче, не буду говорити, только то, що ви самі вначале почули, якщо почули. Надіюсь, що не почули. Не. Да ё-моё, я... Що тут твориться? Це піпець. Воу, давай його виносить, то що тут... дев'ять хвилин відео йде, тому встигаємо. Думаю, ми його так вб'ємо. Ай. Куди? Да, да ку... А що каунтер не с- не не с- не зреагі... не с- не ну, не зработав? Чому? На, клікаємо і таптакаємо його. Да ні! Ой-ой-ой, на Вову прям впав, ё-моё. Це якийсь скрімер, це було а, в- русько, р- від росіянина був якийсь скрімер, що це таке? Вов, наша ульта, все ульта, Вов, бі, бі, тікай, тікай. Хана тобі, краб вонючий. Я тебе не завжди ненавиджу, краб. Хана тобі. Так вот, треба тікати. Бум. Так вот, дай мені урон наносить.
А, не стал первый жизнь, что ли?
О, я тобі було не случ... е, ненавмисне е, твою жизнь ніс, блін. Так, тебе лучше відійти отсюда, від цього, отсюда. Да ку... Ай-яй-яй. Ну, у мене ще, друзі, є друга жизнь, а у Вови вже одна тільки, то зараз за жизнь і все. Йомай, да що? За що тут твориться каунтер? Да каунтер не с... не с... Відійти? Хух. Так. На нафіг. Прям жорсткий прям босс-файт якийсь. Просто піпець, босс-файт. Коротше, друзі, я напевно ще буду другу частину знімати, тому що я хочу ще хоч два ПВП з крабом зісня- зізняти. Зняти. А чого на каунтер на краба не працює? Таке не понял. Ну ладно. Опять он на нас прыгає, да ё-моё. Чо ти на нас стрибаєш? Чо попригунчиком захотів стати?
Я Я чуть не сдох.
Давай на каунтер ловись, зараза, да ё-моё. Я каунтер не встиг юзнути, ну що це таке? Ну, от бачите, просто каунтер не зработав, він просто мене робить не, неуязвимим для краба і все. Все, я його добив. Туда цього краба. Просто туда, во, туда. Ти радий, що ми краба прибили?
Я почти он набил.
Коротше, друзі, все, зараз ми будемо другу частину знімати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.